Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Рішенням Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року відносно особи було скасовано постанову за частиною два статті двісті десять КУпАП, закрито провадження про адміністративне правопорушення. Докладніше вам розказуємо про таке. дев'ятнадцятого шостого дві тисячі четвертого року позивач звернувся до суду з позовом, яким просив скасувати постанову Т В О начальника районного центру комплектування соціальної підтримки підполковника такого-то від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі четвертого року, постанову номер один дріб сорок сім вісімнадцять про притягнення позивача до адміністративної відповідальності за частиною два статті двісті десять КУпАП і закрити справу про адміністративне правопорушення. Позовні вимоги обґрунтовані тим, що двадцять третього нуль п'ятого четвертого року дружина викликала по телефону наряд поліції на предмет сімейного насилля. За результатами спілкування працівники поліції дійшли висновку, що виклик стосовно домашнього насилля був помилковий. В той час, коли працівники поліції складали протокол, до них прибули дві людини з Р Т Ц К та С П та почали задавати йому питання стосовно його перебування на військовому обліку та оновлення даних. Він надав працівникам Р Т Ц К та С П відповідь, що на обліку він знаходиться. Щодо оновлення даних у нього це є час, передбачений законом. Після розмови з працівниками поліції та разом з працівниками Т Ц К проти нього волі посадили в автомобіль патрульної поліції та відвезли до будівлі в місті Ізмаїл. Ну тобто тут відвезли до будівлі Р Т Ц К та С П. До будівлі Р Т Ц К та С П його доставили до третього нуль п'ятого четвертого року, четвер, приблизно о двадцять третій годині тридцять хвилин. Представники Т Ц К та С П в присутності працівників поліції з застосуванням фізичної сили відібрали у нього мобільний телефон, натомість видалили номер телефону. Після цього його привели до будівлі спортивного залу, який знаходиться на території Р Т Ц К та С П, в якому він був до наступного дня, до четвертого п'ятого четвертого року, п'ятниця. До четвертого п'ятого четвертого року його вивели зі спортивного залу, повели до адміністративної будівлі Т Ц К та С П для складання протоколу. Командиром роти охорони, капітаном таким-то, в його присутності був складений протокол номер двісті про адміністративне правопорушення від двадцять четвертого травня четвертого року. У момент складання протоколу у нього не було жодного документу для встановлення його особистості, особисто облікових даних. В самому протоколі в графі «Документ, що посвідчує особу» нічого не зазначено. В наступному розділі дані попередні притягнення до адміністративної відповідальності відсутні. В розділі «Суть адміністративного правопорушення» викладені обставини, що нібито він не оновив свої дані відносно місця проживання. В протоколі він власноруч написав свої зауваження. В протоколі зазначено було, що розгляд справи про адміністративне правопорушення відбудеться о шістнадцятій годині двадцять п'ятого травня четвертого року у приміщенні Р Т Ц К та С П, кабінет номер двадцять один, за що він і розписався, поставив свій підпис. Позивач свідомо обґрунтування Р Т Ц К та С П виконано тим чином, що позивач по справі свідомо не виконував правила військового обліку протягом двадцяти п'яти років, тобто це як двадцяти п'яти років не виконував військово-облікові документи. До четвертого нуль другого четвертого року по двадцять третього нуль п'ятого четвертого року самостійно не зміг знайти позивача з метою вручення повістки для проходження В Л К та призову на військову службу по мобілізації. На підставі приписів частини три статті тридцять вісім Закону України про військовий обов'язок та військову службу відповідач звернувся до Ізмаїльського Р В П ГУ Н П в Одеській області щодо виявлення та доставлення позивача до Р Т Ц К та С П, як такого, що вчинив адміністративне правопорушення від двадцять третього липня дві тисячі четвертого року. Від від тридцятого листопада дві тисячі третього року. Працівники поліції повідомили, що в ході перевірки була відвідана адреса мешкання позивача, який мешкає за адресою. Зазначену адресу було встановлено зі слів, що особа один виїхав за кордон, де саме знаходиться невідомо, у зв'язку з чим доставити останнього до інформації не виявилося можливим. Дані обставини доказують, що позивач дійсно не проживав за місцем реєстрації, а відомості про нове місце проживання, перебування частини триста тридцять вісім закону України про військову обов'язкову службу особа один не повідомив. Скасування до виконання правил військового обліку дало змогу позивачу уникнути призову на військову службу по мобілізації. Р Т Ц К та С П вважають, що позивачем було порушено право військового обліку та призовників військовозобов'язаних та резервістів. Таким чином, доставлений співробітниками Ізмаїльського Р П ГУНП в Одеській області військовозобов'язаний двадцять четвертого нуль п'ятого четвертого року був правомірно притягнутий до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять КУпАП. Порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку в особливий період. Вважає, що дії були вчинені у відповідності до вимог чинного законодавства України та в межах повноважень. Жодної бездіяльності чи протиправних дій з боку позивача допущено не було, а дії позивача направлені на ухилення від виконання військового обов'язку та ухилення від проходження військової служби по мобілізації, у зв'язку з чим вважають, що позовні вимоги не підлягають у задоволенні в повному обсязі. Щодо конкретного рішення суду, суд встановив, так, були дійсно обставини, які вказуються у цій постанові, однак, як вказується постанови Р Т Ц К та С П, законним вимогам вона не відповідає. Згідно частини один статті двісті десять КУпАП передбачено, що порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу від тридцяти до п'ятдесяти неподаткових мінімумів доходів громадян. Згідно частини два статті двісті десять КУпАП, повторне протягом року вчинення порушення, передбаченого частиною першої цієї статті, за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню, а також вчинення такого порушення в особливий період тягне за собою накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неподаткових мінімумів доходів громадян. Частиною два статті десять КУпАП передбачено, що повторне протягом року вчинення правопорушення, передбачено частиною першої цієї статті, за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню, тягне за собою виконання штрафу від трьохсот до п'ятисот неподаткових мінімумів доходів громадян. Примітка положення статей двісті десять, двісті десять три один цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними базами, банками даних, держателями, розпорядниками, цитатами яких є державні органи. За визначенням у законі України про оборону України, особливий період – період, що настає з моменту оголошення рішення про мобілізацію, крім цільової, або доведення його до виконавців стосовно прихованої мобілізації чи з моменту введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, та охоплює час мобілізації, воєнний час і частково відбудований період після закінчення воєнних дій. Особливий період в Україні розпочався з сімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року, коли було оприлюднено указ президента України від сімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року номер триста три дріб двадцять чотирнадцять про часткову мобілізацію. Указом президента України від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дріб двадцять два в Україні введено воєнний стан, який триває на теперішній час. Працівники Т Ц К та С П є державними службовцями і на них поширюється дія закону про державну службу. Стаття вісім, частина один Закону України про державну службу визначає основні обов'язки державного службовця, зокрема, дотримуватися Конституції та законів України, діяти лише на підставі межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законом України, поважати гідність людини, не допускати порушення прав і свобод людини та громадянина.
Відповідно до статті двісті тридцять п'ять КУпАП, територіальні центри комплектування соціальної підтримки розглядають справи про такі адміністративні правопорушення: про порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про зіпсування військово-облікових документів чи втрату їх з необережності, статті двісті десять, двісті десять тире один, двісті дванадцять, крім правопорушень вчинених військовозобов'язаними чи резервістами, які перебувають у запасі Служби безпеки України або Служби зовнішньої розвідки України. Від імені територіальних центрів комплектування соціальної підтримки розглядати справи про адміністративні правопорушення і накладати адміністративне стягнення мають право керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Як свідчать обставини справи, відносно позивача складено протокол про адміністративне правопорушення та постанова про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною два статті двісті десять КУпАП, в яких зазначено, що притягуваний не повідомив про зміну місця проживання. Проте, можливість щодо отримання там єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, персональних даних призовника, військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами, яких є державні органи, існує. А тому застосування у такому випадку заходів відповідальності є грубим порушенням законодавства України, що прямо визначено у примітці до статті двісті десять КУпАП. В той час, як дані щодо місця проживання позивача є в реєстрі територіальної громади, що підтверджено витягом від чотирнадцятого одинадцятого двадцять другого року з реєстру територіальної громади, копія якого наявна в матеріалах справи. Даних щодо зміни позивачем вказаного місця проживання, яке є відомим, а отже й необхідності подання повідомлення про місце місця проживання немає. Крім того, не надано належних доказів, що впливають на визначення ознаки повторності, як того вимагають приписи частини два статті двісті десять КУпАП. Крім того, санкція частини два статті двісті десять КУпАП тягне за собою накладення штрафу від трьохсот, сімнадцять умножити на триста дорівнює п'ять тисяч сто гривень, до п'ятисот, сімнадцять умножити на п'ятсот, вісім з половиною неподаткових мінімумів доходів громадян. Проте відносно позивача накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Вказаним вище спростовується факт порушення позивачем правил військового обліку та наявності складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною два статті двісті десять КУпАП. Згідно статті сімдесят два КАС України, доказами в адміністративному судочинстві є будь-які дані, на підставі яких суд встановлює наявність або відсутність обставин, фактів, що обґрунтовують вимоги і заперечення учасників справи, та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. На підставі вище викладеного, також враховуючи те, що вказується, що відповідач у справі зобов'язаний довести правомірність свого рішення про притягнення позивача до адміністративної відповідальності, довести факт вчинення позивачем порушення вимог частини десять статті один Закону про військовий обов'язок, про військову службу, під пунктами два пункту один правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджених постановою Кабінету міністрів України номер чотирнадцять сімдесят сім від тридцятого дванадцятого другого року, додаток до відповідними доказами. Отже, відповідачем в даному випадку не надано належних доказів на підтвердження наявності в діях позивача складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною два статті десять КУпАП. На підставі ж викладеного судом було позов задоволено та було скасовано постанову Т В О начальника Р Т Ц К та С П підполковника Токото від двадцять п'ятого нуль п'ятого четвертого року номер один дріб сорок сім вісімнадцять про притягнення позивача до адміністративної відповідальності за частиною два статті десять КУпАП і закрито справу про адміністративне правопорушення. Це рішення не було оскаржено до апеляційного суду та набрало законної сили. Отже, ми бачимо судову практику, яка задовольняє позовні вимоги осіб до Р Т Ц К та С П та скасовує незаконні постанови, які були винесені працівниками Р Т Ц К та С П. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо кафе «Фоторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.